Восени всі ми займаємося дуже відповідальною справою – готуємо одяг до зміни сезону. Зазвичай ми просто розсовуємо літні речі по полицях і забуваємо про них аж до початку весни. На жаль, через півроку такого зберігання вони виглядають не дуже добре та псуються. Що робити, аби одяг не втрачав своєї привабливості через пил і вологу? Не зберігайте трикотажні речі на вішаку, вони можуть витягнутися і абсолютно втратити форму. Найкраще скласти їх до поліетиленових мішечків, так вони не припадуть пилом. Зберігайте трикотаж на полиці в шафі. Для ділових легких костюмів краще придбати дерев'яні великі вішаки, щоб одяг дихав. Для легких літніх блузок ідеально підходять тонкі металеві вішаки. Шкіряний одяг зберігайте у чохлах із натуральної тканини в окремо відведеному місці. І хай у вашому домі завжди буде затишно.
Ну от ми повернулись до вас, і до нас приєдналась відчайдушна домогосподарка Таміла Чехович. Таміла, ти сьогодні виглядаєш просто чудово.
Доброго ранку, конічуа, як кажуть в Японії. Як мій наряд сьогодні пов'язаний з сьогоднішньою темою, ти дізнаєшся трішечки згодом. А зараз питання. Скажи мені, будь ласка, що ти не любиш більше всього робити по дому?
Я, мені здається, що більшість людей в світі не любить робити по дому, просто прибирати.
Правильно, прибирання – це вічна тема. Як у мене, коли з'явилися діти, в мене таке враження, що я прибираю все своє життя. Кожен день тільки прибирання, прибирання, прибирання. І ось коли я натрапила на неймовірну книжку японки Марі Кондо і дізналася про її метод Кон-Марі, це перевернуло просто моє уявлення про прибирання. І сьогодні я тобі розкажу про цей неймовірний метод, за яким ви будете прибирати лише один раз на рік. Так.
Вау, раз на рік мені подобається. Отже, добре, ходімо, давай.
Давай переходимо в нашу уявну кімнату. Ти знаєш, цей метод настільки простий, що я просто дивуюся, чому я не дізналася про це сама. Угу. Дивись, її філософія така. Кожна річ, яка знаходиться в тебе вдома, повинна приносити тобі неймовірне задоволення.
Угу.
А філософія її, а метод такий: треба викидати мотлох зі свого життя, щоб привнести щось нове в своє життя.
Так.
Тож, дивись, що ти бачиш, що перше кидається в очі в нашій уявлі, уявній полиці?
Ну, тут купа всього, і я, я впевнений, що цим ніхто не користується. Максимум тут можуть взяти якусь книжку одну почитати, е, свічку запали, запалити, і все.
Так?
Все це не потрібно.
Ну скажи вже, скажи вже, це мотлох, так, це мотлох.
Це мотлох.
Ти знаєш, ми, ми такі, знаєш, плюшкіни, ми все зберігаємо, все нам потрібно, але де всі ці речі просто засмічують наше приміщення. Давай тепер, тепер розбиратися. Я беру ось такий великий сміттєвий пакет і сюди ми будемо нещадно викидати те, що нам заважає. Перше – це журнали. Давай.
Є такі журнали, знаєш, з дев'яносто п'ятого року, з дві тисячі третього, це ого-го, скільки вже пройшло. Там а, стільки, стільки таких, знаєш, порад, які ми вже не користуємось. І мода вже зовсім інша. Тому журнали – це перше, що засмічує. Ми їх викидаємо. Давай.
О, давай.
Ось так.
Обережно, зараз порветься ще. Тут їх багато.
Так, бачиш, є все, давай подивимося.
Так, далі.
Давай ще журнали. Інша. Давай, це якісь листочки, все, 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 що нам заважає, все в смітник. Але тут дуже уважно треба зауважити, що перед тим, як викинути якусь річ, треба обов'язково по методу КонМарі подякувати їй за службу.
Ага.
Тому дякуємо тобі, журнали, та викидаємо в топку.
Так, дяк, дякуємо тобі, листочки, що я вас почитав.
Так, давай. Тепер книжки.
Все, окей.
Тут складніше. А ти знаєш, як я залишаю собі тільки ті книжки, які я перечитую зразу в раз, які мені приносять задоволення. А ті, які я вже прочитала, вже отримала інформацію, я здаю чи в бібліотеку, чи е, на буккросінг.
Ага.
Тому давай заберемо. Так, ось це нам не потрібно.
Давай.
Давай, так, це я вже прочитала, це навіть не...
Лишаємо.
Так, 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 давай ось цю, ось так. Тут на журнали теж в топку. І обов'язково ми, потріб... ми повинні е, сказати дякую. А ось таку книжечку, ой, легке читання я залишаю собі. Я її дуже люблю і тому тут залишу. Я її пере...
Окей, дякую вам, книжки. Я вас передам в бібліотеку.
перечитую. Так. Тепер те, що ми зберігаємо просто роками, це подарунки, маленькі сувеніри, якісь маленькі дрібнички. Ти знаєш, от у, у кожного з нас є така річ. Десь колись п'ятнадцять років тому на восьме березня щось подарували. Вона для нас якась особлива, і ми її зберігаємо. Але треба подякувати, що вона в момент дарування вже приносила емоції і її в топку викинути, тому що вона засмічує. Давай, що це? Оце нам не треба.
Окей, добре.
Так, ось так.
Якась коробочка.
Короб... А коробки, боже! Ти знаєш, всі ми щось зберігаємо. І ми, нам, нам здається, що ще колись, наприклад, журнали, десь колись я буду пересаджувати квіти і знадобиться. Ні, колись не буде.
Ще я бачу інструкції, теж треба їх викидати, тому що ми вже не користуємося ними.
Інструкції, Саша, інструкції, знаєш, це взагалі просто самий великий засмітник. Ми зберігаємо просто от такі е, талмути і качечку теж викидай. Дякую, качечка, до побачення. Ось так. Тобі воно потрібно?
Так воно мені сподобалось.
Ну, давай залишимо.
Це козак, ми козака ми маємо лишити.
Ну, козака ми залишаємо, добре.
Окей.
Дивись, про, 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 про наші інструкції.
Інструкції.
Так, в нас все є в інтернеті.
Так.
Зараз. Ти, і, ти, і ти можеш просто зайти і подивитися. Не треба зберігати на трьох чи на десяти мовах інструкції до якогось, до якогось приладу. А якщо він зламається, то майстер все про нього вже знає. Тому дякую і до побачення.
Так. Окей, добре, з, пол, з полицями ми, в принципі, розібралися. Сподіваюся, що ви теж зрозуміли, що Ми позбавляємось від журналів, які ми зберігали ще там з двохтисячних, з дев'яностих років. Це вже мотлох нікому не потрібен, і цими порадами ви не будете користуватися. Друге, книги. Лишаємо собі книги лише ті, які ми перечитаємо колись ще знову. Інше вже все є в інтернеті. У нас є планшети, ноутбуки, телефони, смартфони, там вся ця інформація зберігається. Сувеніри. Якщо вам колись на восьме березня триста тридцять років тому подарували якогось там невеличкого магнітика, не треба його зберігати на все життя. Від нього треба позбавлятися. Так у вас з'являється місце для чогось нового. Так, я правильно розумію?
Звичайно, викидаючи мотлох, ви просто е, своє життя е, покращуєте і відкриваєтесь для чогось нового. Ми тут з полицями розібралися. Я м, маю надію, що вона вже при, знаєш, така прикрашена і е, вже м, від мотлоху ми її а, позбавили.
Позбавили.
А тепер переходимо до одягу.
Так.
Тут треба теж розібратися.
Ходімо.
Пішли, Саша.
Так.
Так. Знаєш, зараз, звичайно, такі часи, що е, вик- викидати багато одягу, ну просто марнотратство. Але, але і в мене є декілька порад. Коли ми е, беремо річ, перше, що треба зробити, спитати, коли ви востаннє її вдягали? Це перше. Друге, чи подобаєтесь ви собі в цій речі?
Угу.
І наступне, а, чи взагалі приносить вона нам задоволення? Якщо ні, знаєш, нас, то ми її в топку. Ось, отак. Ти знаєш, е, дуже багато людей зберігають речі просто так. Ось колись на дачу вдягну. Десь якась маленька плямка, ми її не вдягаємо. Може, на дачу, на, знаєш, на ремонт. І ми...
Я можу так, в мене є купа футболок, які я зберігаю для того, щоб прибирати або зробити ремонт в квартирі. А так я ремонт роблю раз на п'ять або десять років, так вони десять років і лежать.
А десять років? Ось, тому перше, що треба зробити, це позбавитися від тих речей, які нам не потрібні. І залишити тільки найулюбленіше. Знаєш, Конмарі до кожної речі зверта, ем, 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 вона до, до неї відноситься так, як до, до справжньої людини чи е, живої істоти.
Відносяться.
Тому те, що нам не потрібно, ми позбавляємося, а те, що ми залишаємо, ми сортуємо таким чином від темного до світлого.
Від цього позбавляємось. Раз і назавжди.
Зараз ти мені допоможеш.
Так.
Конмарі називає цей метод сонця, що сходить. Тобто темні речі у нас повинні бути ось тут, ось так, так, угу. А сві... найсвітліші ось тут. Так.
Це в нас виходить практично е, веселка.
Дивись, як, як гарно вони просто...
Ой.
Ми про нічого не зробили складного. Ми просто е, е, викинули те, що нам не потрібно, і перевісили е, за такою схемою сонця, що сходить. І дивись, як зразу прибрано, бачиш?
Клас, з шафою ми теж розібралися. Тобто ми запам'ятали, що ми перестаємо зберігати речі про всяк випадок. На ремонт, на дачу, на рибалку і тому подібне. Від них треба позбавлятися нещадно. Так. Окей, переходимо далі.
А тепер я розкажу найголовніший, унікальний, революційний спосіб складання речей від Конмарі. Готовий?
Угу.
Давай відкриваємо шухляду. Бачиш, пізнаєш?
Так.
Так було в мене колись, моїх дітей, а так, е, так в багатьох людей. Просто в нас немає часу, ми завжди все скидаємо. Але ма- в Кон-Марі є унікальний метод. Вона зберігає речі не горизонтально, один на один, а вертикально. І саме цей метод я тобі зараз покажу. Бери і да...
Давай, показуй.
почекаю тобі ще шкарпеточку.
Давай, показуй.
Ось так. Тепер, перше, що треба зробити, це покласти ось цю річ і зробити з нею прямокутничок.
Що?
Ось так.
Якої ширини це прямокутничок?
Зараз тобі покажу, ширина десь як твоя долонька. Ось так.
У мене вийшло.
Так, тепер.
Першого разу, це просто.
Тепер, якщо, якщо дуже довга річ, ми складаємо шість разів.
Далі.
Якщо е, менше, то п'ять чи чотири.
Окей.
І складаємо один, два, три, чотири, п'ять.
Да. Два, три, чотири.
І що треба зробити? Дивись, вона, треба її подякувати. Бачиш, долоньками так притиснути, і вона має просто стояти.
Так.
І саме в такому вигляді е, треба її зберігати. Вона не мнеться і дуже себе гарно почуває. Складаємо в нашу шафку. От бачиш, дивись, як все охайно і гарно складене.
Вау. Клас.
Нічого, о, нічого не мнеться. Все дуже гарно.
Шкарпетки теж ми так маємо скрутити, так я розумію?
Так, і шкарпеточку, дивись. Тут треба, знаєш, треба, ну, спокійніше, спокійніше. Це ж, ем, це ж філософія східна. Раз, два, три, чотири. І ми обгортаємо ручками ось так і залишаємо.
Клас.
Бачиш?
Ось такий в нас практично революційний, але, але дуже простий метод складання і прибирання в будинку.
Вау! Революційний.
Сподіваюся, що ви його запам'ятали і ви- вам теж доведеться прибирати в нашому будинку лише раз на рік. Кажемо тобі е, дя, арігато, сніданок вихідний триває.
Арігато, арігато.
Ми повернемось до вас після невеличкої реклами.